Коли були запущені кілька шахедів, які все-таки долетіли до Києва практично посеред білого дня. Ну, вони в Києві були там близько 5-ї вечора, але були запущені із Сумської області і пролетіли буквально там 2 години. Чому їх, наприклад, не збили по шляху слідування? Я пам'ятаю, вони летіли там Сумська, Чернігівська, Полтавська, а потім вивернули на Київ.
Ну, тому що не повезло і не збили. Щось, можливо, збили. Так, це північна операційна зона, так, якусь частину, можливо, там збили.
Так.
Ми ж не бачимо, скільки їх там, ми ж можемо в зведенні сказати, що летіло стільки, та збили, то стільки, та збили, то стільки, стільки в одній області, стільки в іншій. Якась частина пролітає. От до Хмельницька чому долітає, чому не збивають?
Вчора, так.
Так, чому не збивають? В цієї ночі два БПЛА усього.
Ці два, так.
І збили аж в Хмельницькій області. Ну чому так? Запитують люди <laughs> часто. Ну тому що так трапляється. Вони теж не дурні, як то кажуть, та, на Росії. Вони все прекрасно враховують, дивляться, де ми можемо їх перехопити, де не можемо. Прораховують такі маршрути, щоб максимально пройти, ускладнити і так далі. Ну, якщо там два дрона летіло, то летіли вони відповідно до якогось об'єкту, хотіли щось там знищити. Це все теж наші фахівці прораховують, органи військового управління, і розставляють сили та засоби так, щоб їх зустріти вже там, там, там чи там. Ну, явно, що вони десь не летять щось таке вражати недоцільне для них. Так? Тому сьогодні захист навіть тими ж мобільними вогневими групами теж проводиться локально. Україна, ну, надзвичайно велика територія. Одна мобільна група – це кілька кілометрів всього може перекрити по радіусу дії. І то кулеметом десь 1,5 кілометра, це ПЗРК 4-5. Уявіть собі, скільки треба цих груп, щоб просто так перекрити всю лінію оборони по кордону, виставити таким непробивним щитом. І то все не зіб'є. Дуже важко збивати. Тому краще і раціональніше прийнято рішення захищати саме от місто, об'єкт потенційний, який вони хочуть уразити, і так далі. І так воно працює. Ви бачите, що результат є. Тому по маршруту слідування їх намагаються нищити винищувачі. Не завжди, але піднімаються винищувачі і за тими шахедами літають,
5 кіл.
кружляють навколо них. Так, ну, на жаль, не пристосовані ті винищувачі для таких цілей. Дуже-дуже важко пілоту його знищити. Саме тому ми чекаємо на F-16 для того, щоб не треба було мучитись, а взяти, підлетіти і знищити. От тому ми їх і так потребуємо на сьогоднішній день, в тому числі і для такої мети.